Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Українські військові вже застосовують танки «Leopard 1A5» під час виконання бойових завдань. Після прибуття в Україну вони досить швидко пройшли бойове хрещення. Танкові екіпажі показали свою роботу та розповіли, чому ці машини дають нам суттєву перевагу. Як хлопці справляються з цими дикими звірами, бачили кореспонденти військового телебачення.
Leopard 1A5 – остання модифікація танку від 1987 року. Блискуча маневреність та висока ефективність – саме так українські екіпажі описують танк «Леопард 1А5». І як показує практика, на полі бою саме ці танки дають суттєву перевагу. Попри поважний вік, він здатен застосовувати усі види сучасних боєприпасів. Завдяки нашим західним партнерам українські танкісти за лічені місяці опанували ці машини.
Це комплексна машина, яка поєднує англійську дотошність і німецьку щепетільність у плані виробу. От. Тут стоїть аналог англійської гармати L7, яку ставили на танк Chieftain і розробляли. Ця гармата досі не втратила актуальності.
Україна досить довго чекала на поставку леопардів, проте після прибуття вони швидко пройшли бойове хрещення. На відміну від танків радянської розробки, «Леопард» має 4 члени екіпажу. У ньому є заряджаючий, від якого не планують відмовлятися навіть у найсучасніших «Леопард-2».
Ось сюди подаються снаряди, воно відкривається. Сюди закидаються снаряди, я їх приймаю і складаю спочатку в стінку. Сюди в таку стінку влазить 39 снарядів.
Перш за все, ця машина вирізняється снайперською влучністю гармати.
Точність фантастична просто. Десь на 5-6 кілометрів я можу потрапити в коло 1 метр. Можете собі уявити. Жодна сучасна машина собі такого дозволити не може, хіба що британський Челенджер, тому що в нього стоїть теж нарізна гармата, а калібру 120, це 105.
Підкаліберні, кумулятивні, осколково-фугасні та звичайна картеч – це типи боєприпасів, якими веде вогонь «Леопард 1А5».
Сьогодні ми стріляли картечним боєприпасом. Середня дальність стрільби для враження піхоти – це 800-1200 метрів.
Під час нашого спілкування з екіпажем бійці одноголосно заявляють, що танки радянського виробництва суттєво поступаються у влучності. Командир танкового взводу Віталій каже, що це досягається завдяки комп'ютеризованій системі управління вогнем.
Можу порівняти Т-55, Т-62, Т-64, Т-70, Т-72, не знаю, Т-90. Вони цим не можуть похвалитися. У них немає такої дальності. Вони 2, максимум 2000 метрів – це от точність.
На відміну від багатьох інших танків, «Леопард 1А5» може швидко рухатися як вперед, так і назад. Це суттєва перевага на полі бою, адже після здійснення пострілів по цілях машина залишає позицію ще до того, як противник встигне відкрити вогонь у відповідь.